Мирного неба всім! Сьогодні я візьму Хризаліду Таро і ми з вами подивимося, коли йому не спиться цілу ніч, а, ну або якусь частинку ночі, чи думає він про вас, а, чи думає він про вас. А, а, складний, напевно, буде розклад. Ну, зараз подивимося. А, або, або, або я задам питання ще таке. Угу. Думає, скоріше всього. А, думає. А, не в ті ночі, коли, коли питання небезпеки стоїть. Давайте просто. Коли йому не спиться. Коли йому не спиться, чи думає він про вас і що він вночі думає про вас. Тому що показали, коли йде небезпека, силова небезпека, ну, тобто колода, по суті, запитують, а про які ночі будемо говорити? От якось так. О, бачите, про любовні ночі ми будемо говорити. Скоріше всього думає, колода зрозуміла, колода викинула. Це у нас туз е, зеркал, в принципі, це туз кубків. Буду вам ще розказувати. Але хотіла я взагалі глянути, е, хотіла глянути ви відносно нього. Давайте ми його положимо туз кубків, отут раз викинули. Ви відносно нього, він відносно вас. Ваші думки, почуття просто зараз. І його думки, почуття. А потім задамо саме питання про ніч. Так, ви відносно нього. Ой. Шестірка, шестірка у нас, тут дерево є, це шестірка каменів, це шестірка монет. Тут питання хорошого, можна сказати, або комунікації, або навіть родового дерева. Тобто ви відносно нього доволі так добре настроєні, ви готові до комунікації, або, можливо, ви і комунікуєте разом. Ой, е, хороші карти у вас, старший аркан зірки, отут такої щасливої зірки, здійснення бажань. Я би казала, що ви хочете скоріше якоїсь або зустрічі, або злиття може бути. Давайте поки що я скажу так, хоча на душі у вас так, це дев'ятка, дев'ятка, е, дев'ятка спіралей, але це вона від, е, походить до Дев'ятки жезлів. А в цьому випадку, це, бачите, у нас такий е, вітер. Давайте буду говорити про вітер, про можливості, про з'єднання. Навіть не вітер, як вітер, а ефір. Е, це питання розчинення. І, скоріше, ця карта похожа на королянську, коли є сила, з'єднується сонце з місяцем. Ну, в принципі, певне затемнення виходить, але е, е, все-таки бажання злиття у вас, е, у вас є. І ви тут думаєте про якісь хороші перспективи. От. А він хоче зробити, я цю карту називаю квантовий стрибок. Ніяк не інакше. Це двійка, в принципі, дивіться, ви трошки вищі, ви в шестірці монет, він в двійці монет. Але він при, або при виборі, або реально про тому, як йому зробити, як цьому ведмедю, розумієте, з одної гори перелізти або перепригнути, просто перестрибнути на зовсім іншу. І сам він по собі, тобто досягти певної цілі. Я тут вже знаходжуся на якійсь ступені, на якійсь вершині, але ж я хочу на якусь другу вершину, я щось хочу поміняти. Ну, можливо, тут кохання між вами, можливо, хтось комусь сподобався, або е- закохалися в перший раз, або як в перший раз. Ну що? Ми тут йдемо далі, тому що в голові у нього про... Він собі ем, думає про рух, як би я це зробив, як, в принципі, підтверджує ця карта взагалі, як мені пройти далі, як мені перейти на новий рівень, а на серці у нього, ну, тут карта такої знаючої жінки, але це відповідає королеві кубків. Е, так що ви для нього, бачите, він вами дуже сильно зацікавився, але це ще карта жінки, яка е, е, інтуїтивна, тут інтуїтивна більше, емоційно інтуїтивна, емпатична, вона взагалі іде знаюча, ну, взагалі карта, якби можна сказати, відаючої жінки, <laughs> отак ще. Ну що ж, як я маю це зробити, як я маю це перейти, як вона така відаюча, відаюча, і, можливо, кожний мій крок знає. Ну, будемо говорити, що тут напряму карта, ну, самі розумієте, відаючої жінки, по крайній мірі, він так вас бачить, а з, ну, або відчуває, але з другого боку, це все-таки карта королеви кубків у нього на серці. От така от е, цікава ситуація. Давайте ми зараз з вами просто уточнимо цю карту, яку нам колода видала.
З вашого боку Мерлін. І з його боку, хо-хо, і з його боку це зелена людина. Ну, в принципі, так, тут мерлінські енергії, але це е, карта е, довіри Всесвіту, це карта, в принципі, непорушених, непорушених клятв, це карта віри в себе, це карта можливостей, це карта відкриття з вашого боку. Тобто ви розумієте, що ви би хотіли е, задіяти це почуття, або попробувати, або взнати, що це таке, або що воно несе для вас, це відчуття, це, або це почуття. А він по питанню, ну це, в принципі, імператор виходить. Людина, яка владарює, ну, людина, можливо, і шаманські такі, у вас якісь такі мерлінські енергії, більше містичні, магічні, а у нього більше якісь шаманські енергії також може бути. Людина ближча до природи, людина захоплюється природою, людина, яка любить, ну, я не знаю, сад, сад-город, <laughs> якось так, ліс, ближче до, ближче, пташок отут, гніздечко думає про гніздечко, <clears throat> охороняє. А взагалі, якщо брати, ви бачите, ви так на початковій, ну як початковій стадії, у вас доволі багато такої містичного бажання кохання, або які перспективи у вас відкриє отака містика кохання. А він більш такий прагматично приземлений, що, що, з чого витикає, ну, і, і тече, <laughs> і втікає. І втікає, куди втікає? Ну, добре. Е, і е, справа в тому, що він може подумувати, е, скільки чого потрібно для певного існування, е, як потрібно забезпечувати сім'ю, або якщо я е, закохаюся, або питання любові куди приведе, явно, що воно приведе до, е, ну, до якоїсь відповідальності. Імператор, він завжди за владу, так, за владу, але і за відповідальність. Він охороняє, він обороняє. Ну, от якась така позиція, якась така місяць між вами, але тут знову ж три старших аркани, по суті, всі старші аркани можна говорити, тому що а, а, самі тузи, вони також події, ну, якби прирівнюються до такої вищої енергії, первозданної Божої, якби, благодаті, податі навіть можна казати так. Подає вища енергія вам цей шанс. І е, Тут, тут є така дорожка, як кажу, така стежка, місяч, місячне сяйво, місячна стежка, є тут острівочок такий з двома деревцями і людина, яка в, в принципі готова просигна... або сигналізує, або готова просигналізувати про те, що е, давай наповнюватися, або давай романтику, або давай будемо щось відкривати. І тут, в принципі, місяць, він, він завжди говорить про місяць, або про е, певні фази місяця, ну також про нестабільність однозначно, але про те, що е, впродовж місяця можуть бути якісь якісь зрушення, але з другого боку ми запитували, про що він думає, тому зараз будемо відкривати, бо це ніч. Тут карта Маат, карта справедливості, карта, в принципі, яка ще говорить про, це карта ро, розказчика, роз, той, сказительниці, той, хто розповідає. В принципі, хоча мудрості, це карта мудрості, тут дуже багато старших арканів, тому що тут є психея, це також карта, по суті, Всесвіту і мудрості Всесвіту. Тут, тут якась дуже справедлива і правильна ситуацію показують між, от в сьогоднішній історії між людьми. Якась прям дуже правильна і виважена ситуація. Можна сказати, що ці душі не просто, от в сьогоднішній історії це не просто так е, зустріч, а певна зустріч, е, певна зустріч для певного відкриття емоційного, любовного натхнення. І так, про що він думає? Те, що він думає, вже показали. Давайте ще чуть-чуть глянемо, про що ж він думає. Ну, відносно вас, звісно, відносно вас. Коли йому не спиться і коли він дивиться на місяць. Ой, ой, я тут такий король, я тут такий міністрель, ходжу тут своєю балалайкою, домброю тут, по-моєму, і бринчу, бринчу, може бути, слухає, співає, з песиком гуляє, в кого є песик, або якась животинка, може якась інша. Ну, бачите, дно колоди. Це, в принципі, король, е, король каменю, король е, пентаклей. Ну, от, маю тут такий плащ, маю своє перо, і я собі е, створюю своє життя, майбуття. Добре, <laughs> про що він думає? Ну, ця колода явно, на, я її просто обожнюю, вона на такий лад настроює, містична колода. Взагалі, ну дивіться, про е, взагалі створює, можна навіть сказати, що е, реально створює певний свій світ, тому що це відкрита карта, по суті, містики магія.
Це є дія, дія, пролонгована дія в часі, яку він хоче зробити. Він про те думає, як би було отак, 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 отак. Або я зроблю отак, отак, отак. А може, в принципі, напряму займається певною маніфестацією. Ну, так, йому не спиться, і він собі на зорі маніфестує, закладає щось на майбутнє. А що ми вже бачили? Король Пентаклей, ну, тобто король каменю, який я вже вам сказала тут зі своєю цією балалайкою, і, е, <laughs> ну, або гітарою, ну, явно з якимось струнним інструментом. Вже, по-моєму, перебрала <laughs> всі, е, ну, або, е, ну, не обов'язково всі. Ще скрипку не сказала, ну і так далі. А... <laughs> А, так, чекайте, <laughs> в голові крутяться якісь струнні інструменти. Як почну їх перераховувати, час буде довгий. А, так, а, що він закладає, ага, по імператору також, що одна, що друга, це доволі фізична, дуже заякорена масть. Так, про що він далі думає? Ой. Про час думає, про це ріка часу, про, про час, який може спливати, або що потрібно щось змінювати, не треба, або як, які будуть зміни у часі, ну просто собі от роздумує, як би воно могло бути. Ну, але це явно емоція, яка тече в питання часу. І таке, знаєте, віконечко, ну, про любов. Тут він фантазує, тут він думає, тут він мріє, тут він складає, складає певне бачення, яке він хоче, щоби воно для нього було відкритим. Боже ж ти мій, два туза, тримайте. Він хоче відкрити вікно для, ну, вікно для життя. Він хоче, щоби можливості по тузу кохання, щоб це кохання стало... Не те, що мало право на життя, щоб воно було, щоб воно жило, щоб це було, ну просто щоб було. Але, в принципі, людина тут доволі, я вам скажу, що це дієва карта. От як йому не спиться, скоріше всього, він не просто там якби щось собі фантазує, малює. Ні, він тут займається певною практичною діяльністю. Ще карта того, що він хоче щось або налагодити для власного життя, або для е, загального життя, ну, в залежності, в яких ви категоріях, скажімо так. Чи ви е, вже поспілкувалися, чи ви знаєте одне про одного, чи ви тільки познайомились, чи ви, ну, тільки познайомилися, тут у нього, ну, значить, його шибло просто на раз. Е, тому що зразу такі карти, в принципі, вони не підсилюються. Ну, не показано, що тут якась Неправильна дія, скоріше всього, кажу, він просто сам по собі має таку сильну, скоріше всього, енергетику, або доволі людина володіє здібностями або знаннями. Якось так, думає про те, як відтворити, ого-го, а тут володіє, вірші, вірші пише, вірші читає, ще може щось слухає, якісь вірші, музику, ну і так далі. Пише, скоріше всього, пише вірші, або, крім того всього, пише сценарій вашого майбутнього життя, вашого, от людина, яка пише сценарій. Пише сценарій, як пройти в майбутнє, як е, дати звістку, як правильно сказати, як правильно озвучити, як правильно встати, сісти, показати, ем, ну, можли, про можливі майбутні, поки що буду говорити, майбутні подарунки. Але при тому всьому тут загальний подарунок, самий великий подарунок – це є оце життя, про яке він думає. Тут, скоріше всього, людина, яка хоче, тут прям дві сімірочки, яка не те, що хоче, їй, йому, людині, треба, ну, конче потрібно налагодити, от щось налагодити. У нього в житті була ситуація тріснутого зеркала. Е, можливо, і направду щось розвалилось, розбилось, щось не так. І, е, або о, якась ситуація, кажу, з якої позиції ви дивитесь, тому що може бути, що ситуація і між вами щось колись не заладилось, і він хоче запустити всю процедуру якби по-новому. Може бути, або питання нового знайомства, кажу, чи розкрили ви, чи наскільки ви поспілкувались, поговорили, яку, що ви знаєте відносно один одного, якось так. В будь-якому випадку людина, яка думає про те, щоби щось відтворити, налагодити і, і зробити. І як це зробити? Пажики, пажики, про спілкування. Про спілкування і про неймовірні, в принципі, трюки, про те, щоби добитися, добитися свого, свого бажання, але з другого боку тут ще якась карта, про, а це карта мрій. Карта мрій і карта з такими, я зрозуміла, з такими, з такими мріями він і, і в такому стані він іде, він засинає, грубо кажучи. Він засинає, і це карта мрій, по суті. Це карта мрій. На тому, о, тут ще й жриця активно виходить. Ну, не знаю, можливо, це ваші конкретно енергії, тому що тут взагалі сама карта Знову ж, або він володіє, і тоді у нього дуже сильні і потужні знання, тому що для мужчини володіння, ну, якби тайними знаннями, знаннями по жриці, він дуже виважено до цього всього підходить, і активні енергії тут є хороші. Або це питання, як підібратися, або як застосувати, або як правильно застосувати свої вміння, знання відносно вас. Тому що тут карта все-таки, кажу, жінки, це скоріше, напевно, буде для вас. Так, є тут така надто красива, вибаглива, надто красива, вибаглива жінка, яка може просто-напросто або е, не поступитися свой, своєю, ну, якби першим місцем, давайте так скажу, або своїм баченням, або е, як йому зробити правильний хід, або який вибір е, буде зроблено, або про, просто е, як з'єднати, як з'єднати дві долі докупи. Е, якось так він може також, ну, от, от про це подумає. А, от про це, а ще про те, що зустрів своє кохання, от якось так, що зустрів своє кохання, кохання, яке його виводить, скоріше всього, що він тут щось трансформується все-таки. Тут або життя у людини, або у людей, у вас двох іде трансформування після якихось розбитих зеркал. Кажу, це можуть бути люди, які зустрілися, що один, що другий, от е, на такій хвилі е, життєвого часу і один одного до питання лікування, тому що тут можна також ще віднести до питання зцілення ситуації, або коли він розуміє, що е, ця позиція цього знайомства або відновлення спілкування виводить його, от як Аріадна тут, через трансформацію, яка тримає клубочок, яка дає можливість вийти йому зі складного становища його життя. От кажу, як після цього, як після питання розбитого зеркала. От щось такого, такого плану тут сьогодні дуже хороший план. Боже ж ти мій, ти тримайте. Ще відкрила, це карта Гаї, так, але це імператриця. От, от так. А там е, зелена, зелений мужчина, ну, тобто зелений чоловік, ну, там він імператор, тут він імператриця. Там він любить природу, жінка також е, любить природу, є, і є самою природою, можна навіть так сказати. Він любить природу, він дбає про природу, а жінка є сама, самою цією природою. Все, от такий сьогодні у нас розклад.
Дякую вам. Надіюсь, вас він потішить, порадує. І е, гарного вам спокійного часу. Все, до зустрічі!